Добрий день, доброго ранку. Подивіться за віконце, як блищить сніжок на сонці. Одне одному усміхніться, веселіше, не журіться. Дітки, сьогодні ми потрапимо до казочки, де всі працюють. А ви любите працювати? Чи ви лінуєтесь? Послухайте, як звірі працювали і зовсім не лінувались. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею надеруть нам круп-круп. А вовчок сірячок з лісу виглядає. Ухопив він козенятко та й далі тікає. Як узяв старий цапок новенькі віжки, одібрав він козенятко, залигав за ріжки. Хоч вовчок обідрав цапові реберце, зате в тата з матусею радується серце. Малята, що ж робили півники? Горох молотили. Скільки півників горох молотили? Два. Хто до млина горох носив? Курочки-чубарочки. Скільки курочок було? Так, дві. А що робили цап та коза? Цап меле, коза насипає. А що робило маленьке козенятко? Грало на скрипочці. Що трапилося з маленьким козенятком? А хто ж врятував маленьке козенятко? Дітки, а які ж півники? Красиві, голосисті, працелюбні. А курочки які? Гарні, дружні, працьовиті. А яка коза? Рогата, роботяща. Цап який? Працелюбний, рогатий, старенький. Козенятко яке?
Маленьке, розумне. А який же вовчик? Сірий, злий, хитрий, голодний. Давайте послухаємо цей твір ще раз. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею надеруть нам круп-круп. А вовчок сірячок з лісу виглядає, ухопив він козенятко та й далі тікає. Як узяв старий цапок новенькі віжки, одібрав він козеня, залигав за ріжки. Хоч вовчок обідрав цапові реберце, зате в тата з матусею радується серце. Малята, про кого ми сьогодні слухали вірш? Що вам найбільше сподобалось? А що ви запам'ятали? Тож і ви завжди допомагайте рідним і близьким, не лінуйтеся. До нових зустрічей, мої любі!